Всім усім привіт, на связі Аврі. Сьогодні будемо грати в паркур, де ми будемо літати. Ось так прям. О, ми на дерево прям приземлились, дуже повезло. О, прям сюди. Нам тут прийдеться пригати та літати. Треба один раз на прыжок і другий раз зажати прыжок. Обі тут дуже велике. Прям дуже. Блін, реклама, я нічого не бачу. Це фу. Слава Богу, ми не впали, тому що, хоча можна ж просто по стінки забратись. Не знаю, чому, але мені здається, тут є якийсь подвох. Ай. Що це було за так, я так шикарно впала, бачила. Треш. Ну, тут ми не будемо мучитись, тому одразу ж так. І я ніколи не буду на шифті, мабуть, тому що не знаю, може так буде невдобно, я все забуду. Ну, бо що в мене shift, коли я буду літати, може просто повернутися не туди, куди треба, я просто полечу чи вниз, чи вверх. Хоча вверх, мабуть, краще. Не знаю. І так, поки що у нас усе гаразд вдається. Паркур навіть, можна сказати, дерев'яний. Чуть не пала. В принципі, поки що тут усе легко. Воно на шифті вийде. О, вийшло. Тут є звичайна лестниця, але я хочу ось так. Хопа. Ідеально. Ой, я ще заб'є. Ой, я думала, що падаю, тому вже відступила. Ой, такі штуки ненавиджу, на них завжди падаю. Але тут не впала. О, дівчинка прилетіла. Вийшла. Вона, мабуть, розстроїла, що не змішала. А, я зрозуміла, воно просто штовхає вниз. Тобто так можна просто все потратити. Ой-ой, ХП. ХП у нас не безкінчене, а воно тратиться. Ось тут дуже легко, прям дуже. Вряд ли я попаду, ну ладно. <gasps> Я попала. А, ти синя штуку ускоряєш, ми прийшли. Уй. Я дивилась на стрілку трошечки. Подумала, що я кудись полетіла не туди. Щось залагало, чи читер. Поки що все легко дає. Щось за квадратики незрозумілі. Обережно проходимо. Тому що я майстер фейлов. Ні, Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні. Фу! Ми залишили хоча б тут. Ой, у мене хп мало. Слава Богу, ми не впали вниз. Ось мій перший фейл. Ну, прям собі під носа накрякала. Накаркала. Накрякала. Хтось на дерево впав. Чувак, ти сюди ж не приїдеш. О, ХП 0. ХП мало. Та в смысле, я ж не доторкаюся. Треба почекати. Для вас пройшла одна секунда, а для мене, можна сказати, 30 секунд, тому що я чекала, коли ХП восстановиться трошки. Хоча навіть не разу не вдарилась, коли проходила. Сказала, що це легкотня, а сама впала. Ні, ну, логічно. Оцю штуку я взагалі не люблю, мені вона не дуже подобається. Тому що я можу тут впасти легко. Хопа! Тут можу все знати. Ємо! Ні, ну, опять сюда. Ну, серйозно? Мені здається, що тут мені треба ось тут хати достроїти і жити, тому що я постійно падаю именно сюди. Ну, це треш якийсь. Тут обережно ми проходимо вже, я все знаю. Ну, все вже легко дуже вдається. Тому що ми це проходили по декілька разів, можна сказати. Опять на моє неулюблене. Тому що чуть не долетіла. І так, поки що нас все дається. Але ось тут я впала, тут треба обережно. Обережно. Коротше, ребят, я тільки що впала. І вгадайте куди? Те ж саме місце, он туди, де хлопець здох. Ну, я, звісно, майстер просто. Сьогодні впала на вулиці. Портфель перевісив. Тому портфелі саме тяжка реч у світі. Так, тут дуже треба обережно, тому що вона дуже сильно так там лагає, можна сказати. Опа. О, щас буде. Я чуть сюди не думала впаду. Блін, тут треба вже обережно. Тому що можна сказати, що ми почти пройшли. О, тут, типу воно переміщається. Ой, ё, чи напрыгнула два рази. Так, проходимо тут обережно. Це що таке? Ой, я вилітаю, мама. В принципі, поки що легко. Ось де трошки запам'ятала дві штуки. Угу. Я можу в деяку не попасти. А ну тут дві стінки нормально, я навіть не вдарилась. Ну, давайте послідкуємо.
Хтось впав, хтось проходить десь. Хтось читає, мабуть, там. І ми тепер це все не продовжимо проходити. О, дерево можна запригнути. Але потім я, звичайно, впаду. Ліпше просто не запригну на нього. Так, тут якісь штуки незрозумілі. <gasps> Мені здається, це трошечки незаконно. Але нормально. Вижимо так виживемо. Головне, що не впали. Це що? Мені це не дуже, знаєте, як подобається, тому що я майстер, щоб гепнутися тут на раз-два. Ой-ой. Опа. Так. О, куди? Господи! Ну, все, ми програли тут. Чекаємо, чекайте, чекайте, треба. Що це? Exit. Ми живі, о господи. Серйозно? Не знаєте що? Мені це трошечки реклама, там трошечки завадила. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Якщо ви хочете другу частину, де я вже половину пройду і потім це все почну знімати, щоб я не повністю все проходила, тоді підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну я поки що полетіла. Якщо ми наберемо на це відео 2 лайки, тоді буде друга частина. Ну що, всім пока. Пока. А я вдаляю Roblox.